Усім привіт! Ще раз знімаю відео з Іспанії на тата YouTube канал. Тато попросив, так як в нас тут якісь дійства трішки цікавіші, ніж у нього вдома. Зараз якраз період кориди в нас в невеличкому містечку Кальпе, це в провінції Аліканте. І ми вирішили такою компанією, мама Вероніка і маленька Олівійка, підійти подивитись. Це насправді небезпечно. Ми будемо стояти за клітками, але мама вже побігла вперед дивитися. Я зараз теж підійду, вам покажу, як це виглядає. Зніму трішки здалека. Ось все перегороджено клітками такими металевими. Люди де можуть, тільки зі всіх балконів дивляться. А всередині, в центрі цієї вулиці, бігає бик. Люди сміливці забігають, тікають, ховаються.
No me he cansado yo. La de la paloma.
Sí que lo hace bien, ¿no?
Sí.
Además va.
І так, чесно сказати, ми проти того, проти кориди і взагалі це знущання над твариною. Дуже навіть часто тварина просто помирає заради видовищ і хліба. Але іспанці це обожнюють, це їхні традиції. Ми прийшли показати мамі, мама ніколи не була на кориді. Але в Іспанії дуже багато протестів і багато свідомих людей намагаються заборонити кориду. Я вам покажу ще частинку нашого старого міста в Кальпе. Це насправді дуже красиво. Воно невеличке, але складається з отаких маленьких розмальованих будиночків. Напевно, не вище 5 поверхів. О, до речі, дуже багато наших людей. Зараз ще покажу одну дуже красиву вуличку. Все всіяне ресторанами, як ось там. Як красиво і атмосферно. Це передає просто Іспанію, як вона є. Люди розслаблено сидять, відпочивають, вечеряють. Всюди біля домиків багато вазонів, зелені і затишні ресторани. А на другому поверсі, третьому переважно це квартирки.
Ну, ще обов'язково хочу показати цю площу. Тут невеличкі апельсинові дерева, зараз просто апельсини зелені, вони осінню всі достигнуть, але насправді їсти їх не варто, пробувати не варто. Ми пробували, вони дикі і не смачні. Ось таке невеличке відео в мене вийшло. Дякую за перегляд. Ми вечеряти.